Вправа 16.25. Для яких значень m рівняння mx у квадраті дорівнює 1, перше завдання має два корені. Ну що ж, давайте міркувати. Наше рівняння mx в квадраті дорівнює 1 можна перетворити. Якщо m не дорівнює 0, можна поділити обидві частини рівняння на m. Записуємо, що якщо m не дорівнює 0, то наше рівняння mx у квадраті дорівнює 1. Так, якщо ми поділимо на m, давайте я запишу, що ми поділимо на m обидві частини рівняння. Так, поставимо крапку з комою. То тоді вийде, що х у квадраті, так, запишемо, що х у квадраті дорівнює 1, що ділиться на m. Чудово. Ну а зараз виходить, що якщо m у нас буде більше нуля, то тоді в нас це буде додатнє число, і у нас будуть два корені, бо якщо х в квадраті дорівнює а, а більше нуля, у нас будуть два корені. То записуємо, що якщо m більше нуля, то х буде дорівнювати плюс-мінус корінь з одиниці на m. Є? Це будуть два корені, в залежності від m, вони будуть різні, але завжди буде 2. Друге завдання має один корінь. Один корінь у нас має рівняння вигляду х в квадраті дорівнює 0. А зробити так ми не можемо, бо у нас m помножити на х в квадраті дорівнює 1. Отже, записуємо, що один корінь має рівняння х у квадраті дорівнює 0. Є? А у нас при жодних значеннях m х в квадраті у нас не буде дорівнювати 0. Записуємо, що не існує таких значень m, щоб рівняння mx у квадраті дорівнює 1 перетворилось на х у квадраті дорівнює 0. Є? Не можна підібрати такі значення, яких у нас передалося на 0. Тобто ми записуємо, що тоді виходить, що m тоді у нас дорівнює порожніх, таких значень m немає. Гаразд. Тобто можна записати, що m це у нас порожня множина. Є? Третє. Немає коренів. Ну що ж, немає коренів, як мінімум m дорівнює 0. Бо на 0 ми ділити не можемо. Записуємо перше. Якщо, знов запишемо, якщо m не дорівнює 0, то у нас вийде, що mx у квадраті дорівнює 1. Якщо ми поділимо на m, то у нас вийде, що x у квадраті дорівнює одиниця, що ділиться на m. Так, гаразд. Але у нас не може бути і коренів, якщо від'ємне число. По-перше, на 0 ми ділити не можемо, то при m дорівнює 0 немає розв'язків. І для від'ємних чисел записуємо для m менше 0 рівняння х у квадраті дорівнює одиниця на m немає коренів. Є? Ну що ж, тоді записуємо, яка в нас буде умова, якщо m менше дорівнює 0. Отже, записуємо. Рівняння немає коренів, якщо записуємо m менше дорівнює 0. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Для яких значень m? В першому завданні ми записуємо m більше 0.
В другому завданні у нас m належить порожній множині, немає таких значень m. І в третьому завданні m менше рівне 0. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язки рівняння х в квадраті дорівнює а. На цьому вправу завершено.